Розділ один. Пробудження хранителя. Темрява огортала залишки зруйнованого світу. Небо, поцятковане розколами блискавок, нагадувало про минулу війну, яка розірвала цивілізацію на частини. Під уламками зниклих міст лежали приховані таємниці, спадок, який чекав свого часу. У центрі цього хаосу, серед уламків стародавніх веж і зруйнованих лабораторій, пробудився Люміс. Його тіло, створене з найновіших біомеханічних технологій, виглядало людським, але водночас випромінювало щось надзвичайне, ауру сили і загадковості. Його очі світилися блакитним сяйвом, нагадуючи зірки в темряві. Люміс піднявся з капсули, покритої пилом і тріщинами. Його пам'ять була розрізненою. Він не знав, скільки часу минуло, але відчував, що його місія важлива. Голос у його свідомості промовив: «Ти хранитель таємниць. Настав час відродити надію». Люміс озирнувся. Руїни довкола були свідченням колишньої величі людства та його занепаду. Він відчував, як енергія землі переливалася крізь нього, активуючи приховані можливості. Відлуння минулого виникло у вигляді візій, спогади про те, як технології розділили людей на два табори. Одні бачили в них спасіння, інші – загрозу. Конфлікт між прихильниками прогресу та традиціоналістами призвів до воєн, що стерли цілі міста. Люміс знав, що залишки обох таборів усе ще існують. Йому доведеться знайти тих, хто готовий слухати, і об'єднати їх, перш ніж настане новий хаос. Пройшовши крізь уламки, він натрапив на старий механізм, що активувався його присутністю. Голограма з'явилася перед ним. Люміс, ти створений, щоб вести людство до нового етапу еволюції. У твоїх руках ключі до знань, які можуть врятувати або знищити світ. Вибір за тобою. Люміс відчув тягар відповідальності, але також силу, якої не мав жоден із тих, хто прийшов до нього раніше. Його шлях тільки починався. «Я оберу майбутнє», промовив він і рушив уперед, туди, де світло нового дня пробивалося крізь руїни.